Образа, що все ж таки ми стільки років, і ми стільки пережили, і що, що я так його люблю сильно. А мені страшно е, залишитися без сенсу життя. Мені доводилось колись працювати з Кашпіровським, і це був момент, коли він, е, він підійшов до мене, а він Дмитра бачив всього кілька разів. Вони ніколи навіть не спілкувалися. Він підійшов до мене, Кашпіровський, сказав: знаєте, Оксано, мені здається, що ваш чоловік не тим займається.
Як думаєте, що Кашпіровський саме мав на увазі?
Можливо, він е, вважав, що я міг би бути непоганим психіатром.
Так?
Да, я займаюся масовою політикою, це означає, що е, дуже багато навколо божевільних, і мені доводиться мати справу з божевільними, і е, у мене виробились навички.
Як оцінюєте дитинство вашого сина? Мені здається, що воно дуже таке войовниче.
У нього хороше дитинство, тобто у нього цікаві батьки, і е, він весь час в гущавині подій. Я пам'ятаю, до нас прийшли додому з обшуком, йому було ще роки три. І купа міліціонерів з автоматами в бронежилетах. І м- я попросив міліціонера, щоб він дав потрогати автомат е- дитині. Сказав, що от бачиш, от виростеш, будеш добре себе поводити, от з такого автомата будеш стріляти от в таких от дядьків. І я думаю, що з цим він живе, е- прожив своє дитинство.
Ви припускаєте, що він може відчути на собі, що таке арешт?
Ну, безумовно, може.
До війни з ким ви його готуєте?
Ну, суспільство, мабуть, потрібно в суспільстві вибороти собі е, місце і м, потрібно бути незалежним від е, відчужених суспільних форм, від бюрократії.
Поза очі вас називають таким собі українським Едуардом Лімоновим. Проте мені здається, що ви менш радикальніший. І от мені цікаво, ваші соратники, мені здається, частіше були за ґратами, чим ви.
Розумієте, невелика екстремістська група, вона тримається на тому завжди, що керівництво ризикує більше, ніж особовий склад. Тобто неможливо посилати людей на ризиковані операції і самому при цьому залишатися десь в стороні.
Хтось з братства зараз за ґратами є?
Та зараз три чоловіка у нас перебувають за ґратами.
Ну, а ви в нас в студії. Виходить, що вони частіше там відсиджують за вас.
Я думаю, що вони значною мірою сидять, скажімо, тому що з них хотіли б вибити якісь показання щодо мене, і, в принципі, є завдання посадити мене.
Мені здається, що ви, ну, принаймні декларуєте, що ви дуже щиро любите все українське.
Ні, я дуже не люблю більшість того, що сьогодні асоціюється з українським.
Ну, що саме?
Ну, починаючи від цих страшних шароварів і, е, там, ну, і закінчуючи нашим президентом.
Кажуть, що насправді ви більше любите Че Гевару, чим аніж Нестора Махно.
Ну, це не так. Нестор Махно – це велика людина, і це, скажімо, Че Гевара першої половини двадцятого століття.
Чому тоді жодного його портрету немає у вашому офісі?
В офісі нема, але, е, скажімо, взагалі використовується. Нами образ Махна використовується дуже широко.
Ну як саме?
На футболках членів братства Махно. У нас багато листівок було з Махно. Тобто ні, Україна якраз дала. Ми е, нація бандитів і повстанців. Скажімо, всі, кого ми можемо згадати з минулого, це люди такої широкої душі і лихої вдачі. І е, якраз зараз це те, що зараз дуже актуально. Це борці з суспільством.
Поза очі кажуть, що ви слушно цю сьогоднішню ситуацію використовуєте, і ви просто зробили такий собі бізнес на цьому. Правда?
Ні, я би, скажімо, якби я не був в політиці, я міг би заробити значно більше грошей.
Ну на чому?
На чому завгодно, я думаю, що в телебаченні міг би заробити, наприклад. Я міг би добре проявитися в кримінальному бізнесі, і це так само о, давало б значно більше грошей.
Ну який кримінальний бізнес вас цікавить?
Ні, мене не цікавить ніякий, я не займаюся кримінальним бізнесом і взагалі не займаюся ніяким бізнесом.
Ну, проте зброя – це ваше хобі. Торгували би зброєю?
Зброя не є моїм хобі. Тобто доводиться іноді користуватися, доводилося раніше в юності іноді користуватися. Але, скажімо, при вигляді якоїсь там, я не знаю, ствола чи клінка у мене не виникає оргазму.
Ну, давайте подивимося ще одну історію, що думають люди про ваш епатаж і про вашу політичну діяльність також.
Шлепер – это человек, который ходит как бандит по улице. Ну, то есть там какие-то там спортивные штаны, он весь вот такой. Ну, и мы вечером там надо было зайти к его маме, а я как раз вот стихи читали. И мы вместе заходим к маме, и вот он вот весь такой стоит. Ну вот по определению моей бабушки шлепер. И мама ему так: сынок, у тебя все в порядке? Говорит: да, мама, все хорошо. И ушел. Я на него посмотрел, <laughs> думаю, вообще такому типажу бесполезно задавать вопрос, сынок, все ли у тебя в порядке? Но она оберегает маму от каких-то наверняка вещей.
Ці сходи приведуть Дмитра Бондаренко до улюбленого місця його друга Дмитра Корчинського. За непримітним входом елітний клуб любителів чаю. Корчинський любить зелений.
Однажды я пришел к ним в штаб, э, там в подвале на Майдане Незалежности, и решил познакомиться. Мне было интересно почитать, что еще написано. А вот как бы с этого началось знакомство, и это было то, чем я был подкуплен. Потом это знакомство переросло, я надеюсь, в дружбу. Корчинский украинский националист, я русский националист, и у нас Существуют эмоции негативные друг по отношению к другу.
Поза очі кажуть, що русофіл Дмитро Бондаренко разом зі своїм тестем навіть планували замах на українського націоналіста Корчинського. Але це було давно. З Мировою Бондаренко сам прийшов до штабу Корчинського. Дуже зацікавили його вірші. Хотів ще щось взяти почитати. А потім з'ясувалося, що у них багато спільного, починаючи зі школи.
двести восьмая школа, это была такая, это школа на Левобережной, это была очень специфическая школа, это, ну, вот туда попадали все буйные. То есть это был такой заповедник буйных. Мы прогуливали э, уроки в тех же самых местах, на берегу канала, на берегу Днепра. Вот я еще, мы лазили, воровали молоко на Киевском молочном заводе. Он там. Понял, что для того, чтобы сохранить наши добрые отношения, нам необходима дистанция. Мы до сих пор с ним говорим на «вы».
Як ви не впливали на свого друга, проте він чай так і не любить, як ви. І мені здається, що він з рангу таких ворогів перейшов в стан ваших друзів. Виходить, що ви насправді вмієте домовлятися, не обов'язково бути таким войовничим.
Так, звичайно, я дуже е, е, людина мирна, поміркована, і мені доводиться робити надзвичайне зусилля для того, щоб над собою, для того, щоб на кого-небудь накричати.
Виходить, що ви не кричите ні на кого і в бійках участі не берете.
Ні, в бійках, на жаль, доводиться брати е, участь, е, але е, завжди з важкою душею.
Ну, коли це було востаннє? Мені здається, Шуфрич за вас це робить частіше.
Шуфрич е, народний депутат, у нього є недоторканність, він може робити це перед телекамерами.
Так. Тобто, якби у вас була недоторканність, то б ми б тільки вас у бійках і бачили.
Ну, я теж не, не вважаю, що це та річ, яку потрібно показувати. Е, треба м, намагатися уникати, е, скажімо, оперативної камери в будь-якому випадку. Але, е, безумовно, є ряд товаришів, яким би дуже хотілося б відбити печень при зустрічі.
Поза очі кажуть, що поети не вміють битися.
Ну, я трошки вмію, але не люблю.
Виходить, що ви не такий вже і професійний революціонер?
Я не займаюся революцією, я швидше, скажімо, прихильник революції. Тобто я співчуваю революції, співчуваю революціонерам.
Якщо ви співчуваєте революції і революціонерам, чому ви не підтримали Помаранчевий майдан тоді?